Всім, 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 всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у дивовижну гру Майнкрафт. Створюємо світ. Створити новий світ. Зйомки. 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 Навіщо? Зйомки. Є. Виживання нормальний, розширений. Поки закрито. Нати включаємо один мод. Я не включаю чити. Просто включаю цей мод. Він без читів працює. Чесно, чесно. Пакет ресурсів і всяке інше не треба. Тож, погнали. Надіюся, спавен буде нормальний. Загружайся. Завантажуйся. Загружайся. Поганий спавен. Я тут замерзну. А. Елп. Вау. Це таке коли добавили? Які гарні сердечка, правда? Ви просто подивіться на ці сині сердечка. Ви їх бачили? А ну, давай ще раз спробуємо. О, бачите? Які гарненькі. Тільки чуть-чуть небезпечні. І мені треба дерево. Слухайте, давайте покинемо цей світ і створимо інший.
Зйомки. Розширений. Пам'ятайте, я не включаю чити, я просто включаю мод. І створюємо. Надіюсь, спавн буде нормальний. Ну, давай, завантажуйся, спавнись, прогружайте. Це ідеальне місце. Гори. Вівці. Пробачте, ніхто цього не бачив. Ніхто. Заплющте очі та забудьте те, що ви бачили. І більше ніколи у всесвіті нікому не розказуйте та згадуйте. Забудьте про це. Його не було. Не існувало. Все. Овечка не було, я їх не бив, все було добре. А он і наше деревце, хоч я бачу тут мало дерев, тож будинок я сильно будувати не буду. З дерева. Шкода. Бо будинок у мене з дерев. Або не на дереві. Ну, це перша частина буде писати. Бо раніше Майнкрафт той провалився, ще й зайве багато зайвого було. А зараз у мене канікули, тож я можу знімати нормальний контент. А там гор. Гор. Опа. Опа, опа, опа. Чо? Саня, привіт! Ну, добре, я тут не бачу більше дерев. Не бачу. Невидиме.
Мені треба саджанець дерева. Чи як він там називається? Тут перекладають щось якось непонятно. В різних версіях по-різному. До речі, я ніколи не граю в бета-версії. Так, то що ви ніколи не побачите те, щоб я грав у бета. Хоч там більше приколів всяких. Але я можу максимум зробити велетенський гарний будинок у креативі. Ніхто її не бачив, її не існує. Заплющте очі. Ця вовна появилась магічним чином, її тут не існувало, я її не бив, все було добре. Я просто йшов по саджанці, а в мене дивовижним чином опинилися вовна у інвентарі. Це головне. Але їжа мені зараз потрібна. Тож я швидко накопаю камінь. Каміння. Каміння, а не каменю. Де буде розташована моя база, я якраз бігаю, думаю. Думаю, бігаю, бігаю, думаю. Давай те десь ось тут. По каміння. Добре, що я живу в горах. І тут є каміння. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Мені треба ще три. Раз, два. Я добуваю вугілля так швидко. У мене воно попалось.
Мені треба останній камінчик. Тобто 11 на лопату, меч, кайло, сокиру і так далі. А я не помітив, що я копаю дерев'яним. А вугілля тут багатенько. Навіть дуже. Запас буде на всю зиму, як то кажуть. Хоча так не кажуть. Я сам її придумав. Але запас буде на зиму навіть. Перевіряємо верх. Нема. Ну, тоді мені треба вилізти і 11-й камінчик. І до верстака. Роблю. А, я на пічку забув. Дивіться, пічка і все. І на кайло. Нове. Це 11. Ну, на всі інструменти це треба 11. А в пічці я поставлю робитись оце все. Хоча мені треба м'яско. Поїсти, щоб бігати. О, тепер я можу бігати. Якщо що, ця печерка це лише для каміння. Коли 11 відняти 3, це в нас 18. Яке ще 18? 8. І побіг крафтити інші інструменти я. Мені треба лише палка. А палка випадає з листя. Ти не випало? Не випало. Вау. О, печера.
Затоплена, щоправда. Але в нас є водойма, овечки. Ну, в мене вже чарівним чином появилося все, що треба. Тож, можу не хвилюватися. Але їжа, соковита баранина. Соковита баранина. Класно. Я так люблю соковиту баранину. Майнкрафт тільки. Скільки тут овець? Я де буду добувати ресурси? В оцій горі. Так далеко бігати. Але все має свої плюси. Бо місто не буде всередині печери, а печера буде з краю міста. Але мені треба залізо. А залізо тут майже неможливо знайти без печери. Я був колись, грав в Майнкрафт з кам'яним кайлом. Я копав, копав, шукав залізо, один шматочок заліза, а потім діаманти один, діаманти два, діаманти три. Бо я вже був біля глибосланцю, в глибосланці. І це було трошки трагічно. Але ліжко задалеко. 1.19 чи що. Опа! В нас є перший день. Коні, мені треба шкіра. Ну, цей повільний, а цей швидкий. Щоб не сплутав і для шкіри, пробачте. Пробачте. Дуже сильно пробачте. А де санчоуси? Мені треба шкіра.
Корови, ви де? Ви де? Ви є? Корови? Я погубив всіх корів. Ага, корови. Ви де? Насіння пшениці, в мене вже багато їх. Насінин. Кінь. Чи швидкий, чи повільний ти? Ну. Він черепаха. Тож пробачте. Шкіра ще й не випала. Тут є залізо. Мідь, хорошо. Заліза поки що не бачу. А, ось залізо. Лишилося вирити нірку зверху для повітря. В Майнкрафті так працює. А якщо так вирити нірку, то вона затопиться через те, що залишки підуть вниз і все. А в Майнкрафті такого немає. Тож я вільно роблю собі дирочку з повітрям. І дихаю. А потім добуваю залізо. Добуваю один шматок. О, тут же три шматки. Рахуйте. А якщо буде чотири, то це буде щит ще й. Чотири, кайф. Тобто. А, та дихати. Дихати. Фух. Треба прикусити. Ось тут дирочка. Важко помітити, напевно. Ж ефект нічного бачення під водою. О! Є. І останній шматок на щит.
Дихаю. І йду додому. Це було класно. Бо я здобув на щит. І на залізне кайло. Це головне, що треба з заліза. Бо далі йдуть діаманти. Що, як на мене, мало вся різних. І, до речі, чому кольчужна броня не має крафту? Тобто її. Чому вона не з каміння робиться? Бо тоді я би зробив кольчужну собі броню. А де мій дім? Ось печера, вон гора. Ось кульбабка. Висока трава. Прапор України. Маки червоні. І та гора означає, я тут, вдома. Іду переплавляти залізо. І добувати їжу. Пробачте, це трошки буде. Не тікай! З віслюків падає шкіра. Перевіримо. Чекай, я скрафтив меч? Ні. Не падає, напевно. Тут була моя конячка. Була, зараз її нема. Але є овечки. І дуже багато. Тому я люблю соковиту баранину. Бо їй купа. Вугілля купа. Все для того, щоб приготувати її є. Завжди. І курку також люблю, тож стережись. Страхополошка. Да, кури завжди тікають. Найбільше.
Це є, а мені треба ще навіть інше. Так, в мене немає досягнень, в мене просто відкрився новий рецепт. Так. Зараз робимо це. Ось так. Далі ось так. І щит. Ідеально, тепер я захищений. А он більше їжі. Прям на замовлення. Санчоус! Скільки? Скільки треба на сідло шкіри? Сідло. Напевно, ще не тільки шкіра. А як робиться сідло? Сідло? Сідло. От як соковита баранина, я знаю робиться. А як сідло, я не знаю, як робиться воно. Соковита баранина, соковита баранина. І багато іншого в мене є. Оу є. Ніби шахту, якщо чесно. Так, в мене немає свинки. А то свинка, це сало, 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 сало! Віддай сало! Віддай сало! Ні. Віддай сало, кому кажу? Добре, віддам. Ні. А я кому кажу, віддай! Віддав. Ну, то на такій прекрасній миті ми закінчуємо це відео. Це вже аж скоро буде другий день. Дочекаємось до другого дня і будемо завершувати.
Посадимо кілька паростків цього, зробимо смолоскипи. Треба. Ще меч. Можна зробити меч, смолоскипів трошки. Трошки. Ну, не так мало. Ось і скоро буде третій день, хоча тут буду писати другий. Ну, можна вже спати. І всім-всім пока-пока. І до нових зустрічей. Пока. Стрибає. Прощається мій герой.